Привіт, друзі! Сьогодні хочу говорити про ціни на продукти, чи дорого в Канаді харчуватися, чи недорого, якість канадської їжі. Дякую, по-перше, що дивитесь, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, задавайте питання в коментарях. Давайте розберемось на прикладі супу, який я сьогодні буду готувати. Це не зовсім суп, я називаю це чилі. Колись мені показали цей рецепт, і я тільки тут в Канаді почав це готувати. Це замінило мені любий борщ. Продукти, щоб я приготував такий чилі суп, мені це обходиться десь в тридцять канадських доларів. І я прикинув, чому тут багато так людей over, ну, таких жирних, скажімо так, товстих людей з надмірною вагою, з дуже надмірною вагою. Ті ж самі гроші я можу, якщо мені супу хватає на тиждень, то я за ті самі гроші можу кожного дня собі на вечір купляти якусь готову їжу, тому що там шматок курки з картоплею і салатом у нас в Собісі можна за чотири п'ятдесят купити. Вийде так само, що їсти цей суп, який ще треба готувати, але я іноді люблю це робити і для різноманіття. Друге, дивіться, скільки багато в магазинах різних чіпсів, їх там десятки видів різних снеків, які просто під пиво запаковуєш свій шлунок і, і виходить не дуже дорого. Пиво дійсно тут дороге в Канаді, але в принципі на канадську зарплату достатньо, можна собі дозволити. Після пива, після снеків, то навіщо готувати взагалі той суп? Якщо порівняти ціни на продукти в Канаді і в Польщі, наприклад, в Канаді відчуття таке, що тобі все це комфортніше купляти. Хоча останнім часом я чую, як ті люди, які вже давно живуть в Канаді, як вони жаліються, що колись було дешевше, а зараз от підеш і стільки грошей залишиш. Я зараз відчуваю, що мені на мою зарплату не напряжно купляти все, що мені потрібно з їжі. І якщо я зараз, наприклад, порівняю з Польщею, то тут Канада виграє, тому що в Польщі на польську зарплату, якщо порівнювати просто ціни польські і канадські, то, мабуть, в Польщі ну, в основному все буде дешевше. Але якщо ви порівнюєте до того, скільки ви заробляєте, в Канаді їжа відчувається, що дешевше. Алкоголь дорожче, пиво дорожче, значно пиво дорожче. Пиво в три або в чотири рази дорожче в Канаді. Щодо якості продуктів, я хочу сказати, що мене, в принципі, якість канадських продуктів влаштовує. Особливо овочі, фрукти, зелень, дуже якісна. Овочі, фрукти запашні і зелень теж ідеш, вибираєш. Я от зараз ріжу селер, і він так класно пахне. Обожнюю цей запах. Вибір достатньо великий, достатньо великий вибір, я б навіть сказав, що більший, ніж в Європі. Якщо що стосується е, овочів і зелені. Але все одно я бачу, що більшість людей, більшість людей не харч-, не харчується так, не купляє стільки овочів і взагалі розміри тих відділів, де ви купите junk food, де ви купите некорисну їжу, дійсно вражають, там цілі ряди, в один ряд це все не вміщується, і це дійсно, дійсно некорисна їжа. Тепер щодо товарів з Сполучених Штатів, зараз в Канаді дійсно майже нема товарів Сполучених Штатів Америки, і канадійці дійсно стараються обходити ці товари і купляють канадійське або в основному мексиканське. А, і зараз позначки є на продуктах. А, і щодо американського, я завжди купляв тільки фініки каліфорнійські, і, на жаль, кращих тут немає. Алкоголь теж. Зайшов в алкогольний магазин, полички з вином з Сполучених Штатів стоять пусті, і стоїть вивіска, що не купляйте американське, і такий просто від алкогольних магазинів просто такий стьоп щодо американського алкоголю. Так, всі продукти вже, вже покладено, порізано, і вже запах чудовий. Друзі, бажаю всім смачного. Отакий суп у мене вийшов, друзі. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь, залишайте коментар і до нових зустрічей.